Мої вітання в ефірі. Програма «Час». Далі про головні події Закарпаття від моїх колег. Перебіг виборчої кампанії. Політологи про унікальність цьогорічних виборів. Виборча сесія. У Хусті обрали нового голову районної ради. Нестача притулку для тварин безхатченків і відсутність об'їзної. Голова ОДА провів розширену нараду у Берегові. Вулиці світліші, тротуари й дороги новіші. Мукачівські комунальники працюють по максимуму. Закарпаття моє. Гурт «Рокаш» презентував новий кліп. Ювілейна виставка. В Хусті презентували картини до 70-річчя відомого художника Ласла Гайду. 16 жовтня відбудеться похорон мукачівця Роберта Кіса, який помер від поранень, отриманих на Сході. Прощальна панахида відбудеться в соборі Успення Пресвятої Богородиці на вулиці Федорова. Нагадаю, нещодавно бійці Чопської бойової прикордонної комендатури потрапили в засідку. Один прикордонник загинув одразу, а мукачівець помер від отриманих травм у лікарні. ЦВК скасувала реєстрацію 4 закарпатських кандидатів у депутати Верховної Ради. На основі поданих заяв ЦВК скасувала реєстрацію кандидата в народні депутати України Габора Івана Івановича, висуванця радикальної партії Олега Ляшка в одномандатному виборчому окрузі номер 72, Чучки Павла Павловича, який балотувався в одномандатному виборчому окрузі номер 68 в порядку самовисування, Ільтя Івана Івановича та Кріля Ігоря Івановича, які балотувалися в одномандатному виборчому окрузі номер 69 в порядку самовисування. Виборча сесія. У Хусті обирали нового голову районної ради. Депутати провели таємне голосування і рішенням сесії затвердили протокол із результатами виборів. А ще обранці внесли зміни до головного фінансового документу і заслухали звіт міжрайонного прокурора про стан законності. За ходом подій у сесійній залі спостерігала і наша знімальна група.
На початку засідання головуючий Павло Гвоздянський зачитав депутатські запити та звернення, в одному з яких йшлося про незадовільний стан окремих хустських автошляхів. Далі депутати внесли корективи до порядку денного, включили кілька важливих питань, у тому числі і питання про вибори голови Хустської районної ради. За проголосувало 34 депутатів. Після у цілому прийняли підредагований порядок денний.
Лічильна комісія у нас 5 чоловік.
Перше рішення ради стосувалося окремих змін, що внесли до бюджету району. Далі депутати взяли до відома інформацію Хустського міжрайонного прокурора про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території Хустщини.
З метою вжиття організаційних та координаційних заходів Спрямованих на забезпечення здійснення належного досудового розслідування та процесуального керівництва, дотримання конституційних прав громадян.
Також обранці внесли зміни та доповнення до раніше прийнятих рішень. Зокрема, по-новому затвердили список народних засідателів Хустського районного суду. На сесії ухвалили і низку інших рішень. Що важливо, обрали і голову районної ради. Передувало цьому таємне голосування. Опісля лічильна комісія підрахувала голоси і оприлюднила результати.
У бюлетень таємного голосування по виборах голови Хустської районної ради внесено кандидатуру Липчия Олександра Юрійовича. Загальна кількість бюлетенів з виборів голови Хустської районної ради 52. Згідно зі списком бюлетенів одержали 45 депутатів. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скриньці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 45 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду голови Хустської районної ради – 38.
Тож запропоновану депутатами кандидатуру Олександра Липчия на посаду голови Хустської районної ради переважна більшість підтримала. Відтак рішенням сесії обранці затвердили і протокол про підсумки виборів.
Районна рада вирішила затвердити протокол номер 2 засідання лічильної комісії Хустської районної ради по підведенню підсумків таємного голосування по обранню голови Хустської районної ради додається: обрати Липчия Олександра Юрійовича головою Хустської районної ради. Третє. Дане рішення набирає чинності після позитивного висновку проведеної спеціальної перевірки та складання присяги посадової особи місцевого самоврядування.
Дуже просто скажу, дуже дякую всім за високу довіру, яку ви сьогодні мені виставили. Буду старатися направляти всю енергію, знання, сили на задоволення потреб жителів нашого району, всіх сіл. Дуже надіюся, буду робити все для того, щоб була співпраця.
Звичайно, що для мене приємна подія обрання голови районної ради. Олександр Юрійович, я вас вітаю. Я впевнений в тому, що ви зробите дуже багато, бо у вас є ресурс, у вас є можливості, і у вас саме головне є розум і свіжа голова. Я в цьому впевнений і бажаю вам успіхів. І бажаю консолідувати районну раду і депутатський корпус. Там, де мені не вдалося щось зробити, нехай вам вдасться.
Вкотре проблемний цілодобовий режим роботи магазинів і кафе обговорювали на черговому засіданні Ужгородського виконкому. Крім того, члени виконавчого комітету вирішили виділити кошти медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя», а також зачепили питання ДНЗ номер 30, який перейшов із приватної у комунальну власність. Андрій Білканич докладніше.
Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочалося із затвердження головуючого. Ним, як і минулого разу, став керуючий справами виконкому Олександр Волосянський. Після цього розпочався розгляд питань порядку денного. Дискусію членів виконкому викликало питання погодження цілодобового режиму роботи одного із закладів. Сусіди звертались до правоохоронців, скаржились на порушення громадського порядку. Представник закладу із рішенням не погодився.
Я не согласна, чтобы до 11, потому что абсолютно шума нету. Есть еще соседи, которых он тоже терроризирует. Просто реально человек терроризирует и вымогает откровенно денег. То есть я не согласна удочерять или усыновлять какого-то соседа, который не хочет работать. Вызовов в милицию за все существование этого заведения ни разу не было. Ни разу. Нету драк. На заведении отсутствует музыка.
Після обговорення на виконкому, членом виконкому, представник власника була, вона попросила, щоб вона просила залишити цілодобовий режим роботи, але в кінці кінців виконком прийняв рішення, до 12 ночі може діяти, а з 12 вже не має права діяти, до 10 ранку має бути закрито.
В черговий раз на засіданні виконкому торкнулись питання дошкільного навчального закладу номер 30. Будівля садочка рішенням сесії міської ради вже викуплена. Наразі виконком своїм рішенням передав садочок до управління освіти.
Сьогодні виконком підтримав проект рішення, передав оперативне управління управління освіти. Далі будуть виготовлятися документи на землю і буде можливість уже міської ради побудувати котельню на твердому паливі і на кінець забезпечити теплом цей садочок і дітки, щоб там не мерзли. А також буде можливість якісь проводити ремонти по необхідності.
Також рішенням виконкому медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» отримав 600 тисяч гривень на 2015 рік. Це та ж сума, яка була виділена на потреби центру і минулого року.
Майбутні парламентські вибори очима закарпатських політологів. Скільки партій та блоків можуть пройти до Верховної Ради, яка ситуація з кандидатами в народні депутати по 68-му виборчому округу? На прес-конференції щодо перебігу виборчої кампанії на Закарпатті політологи розповіли про унікальність цьогорічних перегонів.
Майбутні парламентські вибори в Україні, які пройдуть 26 жовтня, стануть унікальними. В першу чергу тому, що вони проходитимуть в стані війни, а також в переломний період історії України. Такими словами розпочали прес-конференцію закарпатські політологи про перебіг виборів.
Перш за все, ця виборча кампанія унікальна тим, що проходить в умовах війни. Відповідно, абсолютна більшість політичних партій, проєктів Свою кампанію будують на цьому.
Політологи зазначають, колись провладні партії зараз об'єднались в опозиційний блок, однак потрапити в парламент їм буде практично неможливо. Інші демократичні партії, або ще як їх назвали політологи майданні, шанси стати народними депутатами мають високі. Загалом близько семи партій та блоків, на думку закарпатських експертів, можуть подолати прохідний бар'єр.
Напевно, за всю історію пропорційних виборів ми будемо мати найбільшу кількість, здається, партій. 4-5 проходило, а тепер десь 7. Десь 7 подолають оцей бар'єр. Хоча порівняно з нинішнім парламентом він буде більш якби однорідний в своїй проєвропейськості.
Що стосується виборчого округу номер 68, а це місто Ужгород та Ужгородський район, то прогнозувати впевнену перемогу одному із висуванців політологам важко. Все буде вирішуватись в останні дні передвиборної агітації. В першу чергу через те, що більше третини виборців ще не визначились, за кого голосувати.
В останні дні все може змінюватися дуже швидко, тим більше, що третина, навіть більше третина виборців не визначилися.
Як зазначають політологи, багато кандидатів по виборчому округу номер 68 – новачки у політиці. Вони добре розуміють, що перемогу їм не здобути. Однак їх мета не теперішні парламентські вибори, а регіональні, які відбудуться наступного року. В такий спосіб вони намагаються популяризувати своє ім'я серед виборців.
Нестача притулку для тварин безхатченків і призупинення будівництва об'їзної. До Берегова з робочим візитом завітав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль. У міській раді відбулася розширена нарада, в якій взяли участь керівництво міста і району, депутати та сільські голови. На що ще жалілись губернатору, знає Олександр Поліщук.
За участі голови ОДА Василя Губаля у Берегові провели розширену нараду. Перш за все заслухали міського голову про наболілі проблеми Берегова.
13 миллионов гривен находится на счету нашего города. Мы были бы более счастливы, если мы этих всех 13 миллионов смогли бы уже потратить на сегодняшний день. Поэтому я скромно вас прошу взять на вооружение финансирование нескольких таких объектов, которые необходимы для жизни города. Мы говорили, говорим и будем говорить про самую крупную проблему про освіті, это есть 16-й садочек.
Також міський голова озвучив проблеми нестачі в місті притулку для бродячих тварин, затягнення процесу будівництва об'їзної дороги. Адже нині через історичний центр щодня проїжджають вантажні автомобілі, які руйнують дорожнє покриття та створюють дискомфорт у русі.
Що стосується об'їзної дороги, ми працюємо з нашими угорськими партнерами над цим проєктом.
Буде наше спільне звернення і, думаю, зустріч у Кабінеті міністрів. Це вже буде, нехай пройдуть парламентські вибори, ми вже як сформується уряд, будемо звертатися до Кабінету міністрів за підтримкою цього проєкту, тому що у нас є домовленість з прем'єр-міністром Угорщини паном Орбаном, що він готовий прийняти закарпатську делегацію в себе в Будапешті з підтвердженням того, що наш уряд хоче приймати і хоче допомагати в цьому проєкті будівництва об'їзної Берегова.
Окрім того, підняли питання призупиненого проекту облаштування нового сміттєзвалища для Берегова та району поблизу села Яноші. Цей грантовий проект призупинили через казначейство, яке не проплачує кошти.
Незручно було вислуховувати і чути, що не фінансується проєкт. Як наші партнери з-за кордону будуть нам довіряти, якщо ми отримали європейський грант, і він мертвим грузом лежить у казначействі? Це неправильно. З цим треба щось робити. І, ну, це наше теж завдання.
Також берегівчани повідомили голову облдержадміністрації про перебіг справ у спорткомплексі Закарпаття і попросили бути на боці громади, щоб податки з цього підприємства йшли до бюджету міста, а не в офшори київських розпорядників.
Програма «Час» триває і далі дивіться про таке. Вулиці світліші, тротуари й дороги новіші. Мукачівські комунальники працюють по максимуму. «Закарпаття моє». Гурт «Рокаш» презентував новий кліп. Ювілейна виставка. В Хусті презентували картини до 70-річчя відомого художника Ласла Гайду. У Виноградові сталася потрійна аварія. Пригода вкотре трапилася на вулиці Комунальній, неподалік оптового ринку «Центральний». Водій автомобіля Volkswagen Passat намагався обігнати з правої сторони Ford Transit, власниця якого хотіла повернути у бік ринку. Не впоравшись з керуванням і зачепивши Ford, водій синього Volkswagen здійснив наїзд на припаркований праворуч Opel Astra. Passat мав номерні знаки іноземної реєстрації та кермо з правого боку. На місце події прибули працівники ДАІ, яким і належить вивчити всі обставини справи. У Мукачеві збили пенсіонерку на велосипеді. Біля перехрестя вулиць Шенборна та Петра Великого 25-річний водій десятки наїхав на 60-річну велосипедистку. За словами очевидців, жінка намагалась двоколісником перейти дорогу і не встигла. Водій ВАЗу був тверезий. Жінку доправили до лікарні. Як повідомили правоохоронці, жодних переломів постраждала не отримала. Паркування в заборонених місцях для закарпатських міст проблема не нова. Боротися з порушниками правил дорожнього руху – така мета рейду, який провели працівники ДАІ в Мукачеві. Стоянки і зупинки в непризначених для цього місцях впливають не лише на безпеку дорожнього руху, але й завдають чималих незручностей як водіям, так і перехожим, кажуть даїшники. А тому за такі порушення каратимуть штрафами.
Під знаком «Парковка заборонена» на пішохідних переходах та поруч з ними, де не можна зупиняти свої автівки, повинні знати всі автовласники. Однак цими елементарними правилами часто густо водії просто нехтують. Як наслідок – тривалі затори на центральних вулицях Мукачева. Порушники на кожному кроці. Працівник ДАІ представляється, відразу нагадує водію правила дорожнього руху. Зупинятись під знаком категорично заборонено. Не пощастило і водію, який вирішив припаркуватись в забороненому місці на вулиці Валенберга. За незнання правил або ж небажання дотримуватись їх – штраф.
Проводяться профілактичні заходи на дорогах, автошляхах, вулично-шляхової мережі в місті Мукачево та Мукачівського району. В зв'язку з наведенням порядку на ділянках дороги, тротуарах, де є вимоги дорожніх знаків, зупинка, стоянка заборонена, пішохідні переходи.
Одна з найпроблемніших вулиць міста – Воз'єднання. Тут дорога вузька, однак порушників це не зупиняє. Водій мікроавтобуса припаркувався прямо на пішохідному переході. За це доведеться розкошелитись.
Ви своїми діями вчиняєте адміністративне правопорушення. Тобі ж для пішоходів, учасників дорожнього руху нема можливості нормально пройти через пішохідний перехід.
Сума штрафу за паркування в недозволеному місці від 255 до 300 гривень. Такий метод боротьби з порушниками правил дорожнього руху поки найдієвіший.
У зв'язку з великою інтенсивністю транспортних засобів у нашому місті, щоб надати можливість пішоходам вільно себе пересуватися по тротуарам і переходити пішохідні переходи визначеним місцям, щоб не допустити травматизм серед населення, і особливо серед дітей, навчальних, дитячих, дошкільних навчальних закладах.
Попередження на водіїв навряд чи подіють. Щоправда, з кожного правила є винятки.
Що водій порушив і знаходиться більше 5 хвилин тільки на вимогах дорожніх знаків зупинка або стоянка, відповідно, є штрафна санкція. Зауваження можна зробити, попередити в зв'язку з тим, якщо зупинився, якщо по-людськи можна зрозуміти, до 5 хвилин, якщо вибіг в аптеку, хвора дитинка або якийсь член сім'ї, такої санкції, як попередження за дані порушення, немає.
Однак, аби на дорогах було менше аварій, водіям варто пам'ятати: більшого порядку на дорогах, ніж свідоме дотримання правил дорожнього руху, його учасниками бути не може.
Старт опалювального сезону залежить від погодних умов. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він наголосив, що технічно до опалювального періоду Україна була готова, як планувалося, на 1 жовтня.
Мінрегіон здійснив перевірку 17 регіонів на їх готовність до зими і підтвердив 100% технічну готовність до проходження опалювального періоду. Якщо будуть несприятливі погодні умови, то його розпочнуть в тих регіонах, де такі погодні умови будуть вимагати включення опалення. Що стосується газу, то за першу декаду жовтня, як нам звітує НАК «Нафтогаз», споживання йде в межах визначеного ліміту, але зрозуміло, що цьому сприяють погодні умови. Хтось використовує останні теплі дні осені для відпочинку, а от мукачівські комунальники працюють по максимуму. Так, на набережній днями встановили нові ліхтарі, продовжують латати тротуари і дороги, а ще місто стало зеленішим. У мікрорайоні Росвигово посадили 40 молодих сакур. Які ще роботи запланували, дивіться далі.
Мукачівські комунальники сонячні осінні дні використовують по максимуму, каже перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер. Поки погода дозволяє, працівники комунальних служб латають дороги та ремонтують тротуари.
Місто вже отримало декілька дуже гарних оновлених прекрасних вулиць, як Коцаки, Інтернаціональна, Тургенєва. На черзі ще у нас Київська, Тельмана будемо продовжувати. І, безперечно, будуть продовжені і завершені ті роботи по внутріквартальним проїздам. Це в мікрорайонах Окружної, у Росвигові, які вже розпочаті, і будуть дороги, під'їзди, тротуари в цих районах завершені.
Тротуари на вулиці Карпенка-Карого, Духновича, Ілони Зріні незабаром стануть зразковими. Їх викладають плиткою. А от вулицю Тургенєва вже заасфальтували. Вже зовсім скоро тут з'явиться 75 парковочних місць. Ці місця для парковки призначені для відвідувачів дитячої поліклініки, які зараз залишають авто на вулиці Івана Франка, яка й без того перевантажена транспортом. Незабаром стане ще комфортнішою Мукачівська набережна. Вздовж дамби вже встановили нові ліхтарі. За день-два зникнуть і купи сухих гілок, які залишились після обрізки дерев. Подріблювальну машину восени використовують по максимуму.
Зараз планово проводиться освітлення парку Горького безпосередньо дамби, значить, проведена підрізка дерев, щоб забезпечити освітлення, і покладені нові світлодіодні світильники нового зразка для якісного освітлення. Також зараз проводиться комунальним підприємством, проводиться очистка цих віток. Значить, тут є техніка, яка це все безпосередньо подрібнює, щоб це все було компактно.
На набережній дерева обрізають, а в мікрорайоні Росвигово посадили нові. На площі Героїв Майдану та вулиці Росвигівській з'явились молоді сакури. Всього висадили 40 саджанців.
Закарпаття моє. Гурт «Рокаш» презентував новий кліп. На відео мальовничі пейзажі з висоти пташиного польоту, співвиконавець Іван Попович і, як завжди, колоритні виконавці відомого закарпатського гурту. Про деталі зйомок нового відео від «Рокашів» Мар'яна Мартин.
Едельвейсом цвіте Закарпаття моє. Слова відомої пісні Івана Поповича пролунали по-новому.
Відео, яке показало красу Закарпаття з висоти пташиного польоту під слова відомої пісні та в оригінальному рок-аранжуванні, Рокаш презентував новий кліп.
Переграти може будь-хто. А зробити якусь таку версію, як то кажуть, триб'ют, щоб воно звучало в стилі Рокаша. Саме відбулося те, що ми хотіли, це поєднання традиції, тобто от корінь, це Іван Попович, і продовження цих традицій вже в сучасному вигляді. В принципі, те саме, що робить Рокаш. Рокаш бере народні пісні, трошки їх переосмислює, транспонує.
Заспівав про Закарпаття і виконавець композиції Іван Попович. Власне, ідея створити кліп з'явилася, коли лідер гурту «Рокаш» оригінально привітав його із ювілеєм.
Ідея виникла спонтанно. Вітя щось собі імпровізував на фортепіано і так наімпровізував обробку пісні «Закарпаття моє» Івана Поповича. І так воно зразу поєдналося. Ми йому зателефонували в той же день, і Іван Дмитрович погодився зробити дует. Потім ми дізналися, що в нього буде ювілей, і ще більш запалилися зробити такий проект до його ювілею.
Знімали кліп у горах. Іван Попович заспівав про рідний край серед гір на Іршавщині, а от Рокаш у Мукачівському районі. А пейзажі області знімали із висоти пташиного польоту спеціальним пристроєм.
Наскільки у нас дійсно чудовий край, наскільки у нас красиві гори, наскільки у нас красиві міста, які максимально наближені до європейських. І завдяки нашим спільним зусиллям дуже красиве відео вийшло.
Я лише той, хто поскладав ці от пазли і міг привести кліп в такий от кліповий варіант.
Ідея кліпу – показати, ніби Закарпаття перекликається поміж гір, розповідають режисер та оператор аеровідеозйомки. Самі ж учасники гурту кажуть, пісня популярна, тому було важливо не зіпсувати її. А чи вийшло Рокашу зробити цікавий та якісний продукт, дивіться далі.
Ювілейна виставка. У Хусті презентували картини до 70-річчя відомого живописця Ласло Гайду. Член Національної спілки художників України представив гостям символічну кількість шедеврів до ювілейної дати – 70 робіт. За рахунком, це вже 37-ма персональна виставка художника.
Від батька сину так Ласло Гайду розпочинає свою автобіографію, адже саме його тато привив митцю любов до художнього мистецтва ще в далекому дитинстві. Малий Ласло часто допомагав батькові в майстерні, так почав і малювати.
Мій батько теж художник, теж є в енциклопедії сучасної України. У нас у хаті фарби були постійно. А в 14 років я поступив в Ужгород у художнє училище прикладного мистецтва Ужгородське на живописний відділ. В 63-му закінчив, 3 роки армії, потім вже робота, потім Федорова інститут у Львові.
В одній творчій особистості поєднались живописець та графік. Зараз пан Ласло – член Національної спілки художників України.
Муза у мене як природа. Надихає мене ще дружина. Все життя працювала зі мною разом. 15 років ми працювали у місторзі, як займалися рекламою міста. Потім робили в художньому комбінаті Мукачівському. Потім спілка художників, все. І практично така підтримка дає змогу багато працювати творчо.
Виставка, яку днями митець презентував у Хусті, присвячена його 70-річному ювілею, відтак і робіт представив символічно – 70.
Тут 70 цифра поєднана із дружиною. І я це перед її днем народження відкрив цю виставку, щоб це як подарок для дружини. Подарок до ювілею. Тут уже і до Дня художника.
До слова, це 37-ма за рахунком персональна виставка художника.
В основному це живописні роботи, олією, акриловими фарбами. У мене є ціла серія графічних робіт, портретів графічних, все, але тут чисто живопис.
Останнім часом, зізнається, художник пише символічні твори, пов'язані з міфологією та його особистим ставленням до рідного краю. Є в його доробку і триптихи. Ласло Гайду – автор більше півтисячі творів, їх можна побачити в різних куточках Європи та на міжнародних виставках.
На вечірній випуск четверга ми готуємо нові теми, тож ось деякі з них. Проблемний ринок. На черговій сесії у Чопі депутати вирішували наболілі питання. Очі – не тільки дзеркало душі. Підсумки зібрання закарпатських офтальмологів. Концерт підтримки. У Берегові люди з вадами зору влаштували свято до Міжнародного дня білої тростини. На цьому у мене все. Дякую, що дивились. Бажаю вам приємних новин і гарного настрою. Хай щастить!